В тому числі і шлях демократизації відносин в суспільстві. І це дуже добре. З одного боку, цей рік чи минулий рік, 13-й, він був непростий чому? Тому що економічна криза, яка була у всьому світі, безумовно, в такій економіці, в якій знаходиться сьогодні наша, енергозалежній, ми мали набагато більше ризиків. Ті моменти, які у нас були, це залежність від іноземних енергоносіїв і залежність нашої економіки від пострадянських республік, особливо від Росії. Ставила ситуацію в критичну, так скажемо, площину, і влада повинна була, центральна перш за все, шукати вихід з цієї ситуації. Понятно, що ми з вами пройшли шлях європеїзації більше, ніж хто б не був, я думаю, на пострадянському просторі. Ну, я не кажу про тих, хто раніше пішов, там, Прибалтійські республіки і так далі, хто сьогодні вже є членами Євросоюзу. Хоча там також сьогодні можна, якщо критично оцінювати ситуацію, вона дуже непроста. Перш за все в економіці, а за цим в наповненні бюджетів і виплаті соціальних виплат. Я маю на увазі пенсії, там, зарплат бюджетникам і так далі, і так далі. Тому, розуміється, це я так собі представляю, я думаю, що ви з цим погодитесь. Центральна влада шукала алгоритм, який би дав можливість вижити економіці, а значить і вижити державі. Мабуть, я думаю, ми з цим, ну, по крайней мере, я вважаю, що це також так, значить, були певні помилки і неуклюжі підходи до роз'яснення позиції і стану справ у державі. І що значить підписання в тому вигляді, який сьогодні був запропонований, Євроінтеграційної асоціації і так далі, цього документу. Я думаю, що тут була допущена велика помилка, і це влада повинна признати. З іншого боку, ми повинні були знайти все-таки алгоритм співпраці з Росією. Чому? Тому що я думаю, що ви погодитесь, вже на протязі декількох років Росія займала позицію, так скажемо, чисто прагматичну відстоювання своїх національних інтересів, перш за все економічних. І тому поступово було поставлено завдання замістити виробництво, яке сьогодні поставляється з пострадянських республік, на своїй території. І це також методично робиться, і сьогодні робиться. Ну і поставити претензію, я думаю, що ніхто не може, тому що це внутрідержавні речі, і якщо є такий потенціал, ну і що, вони роблять це, і це їхнє право. З іншого боку, на прикладі навіть полтавських підприємств ми бачили, до чого це призводило. Ну, наприклад, забрали 17 сертифікатів відповідності по вагонам.
17 видів вагонів, які поставляли, в тому числі в основному в Росію. З 10 тисяч вагонів, які ми в рік випускаємо, а це сьогодні друге бюджетонаповнююче підприємство області. Перший ГОК Полтавський, друге вагонобудівний завод. Тобто наповнення державного бюджету і обласного, і місцевих, ну, в розкладки бюджет платежів, підприємство вагонобудівний завод Крюківський друге по наповненості. Тобто бюджетоутворююче однозначно. Там працює 5,5 тисяч людей. Забрали 17, взяли і анулювали сертифікати. Показали мускули, потім вернули 12, а на 3-4 основних види вагонів, це полувагон, грузовий зерновоз і грузовий цементовоз, це було 80% від об'єму поставок в Росію. Не повернули практично по сьогоднішній день. Практично сьогодні зупинилося, тоді зупинилося підприємство. І